ПроФайно Всесвіт.
Коли місто темніє, це ще не кінець. Бо десь у пітьмі хтось тримає світло.
Коли ніч накриває дахи і мости, коли холод стискає дроти й думки, він виходить туди, де страшно й глухо, де тиша гуде, мов важке повітря. Не для фото, не для гучних слів, без аплодисментів і нагород. Він просто знає, якщо він не стане, місто не прокинеться знов. Його руки втомлені, але серце як струм. Його кроки впевнені, бо він знає маршрут. Світло тримають люди, не дроти, не стіни, поки б'ється серце, Україна не згасне ніколи. Світло тримають люди у дощ, у ніч, у війну, поки вони стоять, буде ранок, буде життя, буде Україна. Він працює там, де мовчить телефон, де небо здригається, але небо не закон. Його серце — генератор, що не знає зупинок. Він вірить у ранок, навіть коли темно в вікнах. В кожному домі теплий подих надії, в кожній лампі чиясь нічна зміна. І навіть коли здається, що світ на межі, він повертає світло землі. Не зламати ракетами те, що зроблено людьми. Не погасити страхом той вогонь, що всередині. Світло тримають люди, не дроти, не стіни, поки б'ється серце, Україна не засне ніколи. Світло тримають люди крізь тому білий дим, поки вони стоять, буде дім, буде зв'язок, буде наш ритм. Він не герой з плакату, він просто робить своє, але саме на таких тримається завтра.
І коли знову загориться вікно, знай, це не просто лампа, це людина, яка відповідає за електрику в Україні. І поки вона є, буде світло.